Вітаю! Ви ще дивите інформаційно-аналітичний суспільно-політичний огляд новин У Т один. Я ще називаю Майкл Щур «Вйо до новин». І почнемо випуск з хорошої новини. В Україні почали видавати біометричні паспорти.
Відсьогодні в українців приймають документи на оформлення закордонних біометричних паспортів.
Першим біометричний паспорт отримав Петро Порошенко. Його паспорт має серійний номер один. То тепер нам що, до Порошенка звертатися Петро Перший, який прорубав біометричне вікно в Європу? Це мені нагадує таке собі право першої шлюбної ночі з легким феодальним присмаком. Але, пане Порошенко, якщо ви хочете все випробовувати на собі першим, то ви сильно звужуєте перелік речей, які ви можете відкрити. З таким підходом ви ніколи не відкриєте новий пологовий будинок. А хто буде відкривати нові центри штучного запліднення тварин? Хто відкриє нові покращені відремонтовані СІЗО? А хто буде відкривати нові громадські вбиральні? І я, здається, знаю, хто першим поставить коментар під нашим відео на Ютубі. І продовжуючи тему біометричних паспортів, пану Яценюку також показали, як працює видача біометричного паспорту.
Человек э, приходит, подает э, свой паспорт инспектору. Мы так в лицах разыграем, как бы. Громадянский.
Людина приходить з загальногромадянським паспортом.
Так.
Так.
І тут трапилося те, чого ніхто не чекав. Яценюк пожартував.
І вам же треба людей навчити, щоб люди вміли з цією технікою працювати.
Безумовно.
Щоб фотографія зразу з'являлася.
Я понимаю.
Бажано. І ще тієї людини, яка фотографується.
А де субординація? Прем'єр пожартував, а ніхто не сміється. Пане Яценюк, я вам раджу на телефоні встановити спеціальний додаток зі сміхом. І наступний раз, коли ви будете жартувати, просто натискайте на нього.
Щоб фотографія зразу з'являлася.
Я понимаю.
Бажано. І ще тієї людини, яка фотографується.
Ха-ха-ха! Нарешті у нас з'явив дотепний прем'єр-міністр. І до подій у Верховній Раді. У парламенті знайшовся депутат, який знає, як вирішити всі проблеми України. Давайте його послухаємо.
І всі повинні разом сказати, що Путін – це... І ви повторите.
Цього депутата звати Олег Барна. І перше, що я хочу спитати, пане Барна, ви впевнені, що якщо всі народні депутати це скажуть, то у нас підніметься економіка, Крим знову буде українським, а терористи складуть зброю? А друге, чому мему вже майже рік і раджу у ваших наступних виступах уникати таких боянів. І на майбутнє, привет, медведь і давай до свидання – це теж бояни.
І звертаючи до молодого покоління, якщо ви дивитеся цю програму у родиннім колі, то, будь ласка, поясніть бабусям і дідусям, що таке бояни і меми. Хоча варто відзначити, що у Верховній Раді тривають і абсолютно правильні дискусії. От, наприклад, про депутатську недоторканність. Спікер Володимир Гройсман сумніваючи, змінювати її чи ліквідовувати взагалі.
Що стосується недоторканності, її треба змінювати або ліквідовувати взагалі.
А от спікер Володимир Гройсман впевнений ліквідовувати.
Ліквідовувати.
Це справді інтелігентна дискусія освічених людей.
Її треба змінювати або ліквідовувати взагалі. Ліквідовувати.
І ще одна хороша новина. Інтерпол нарешті оголосив у розшук Януковича.
Віктора Януковича розшукує Інтерпол.
Віктора Януковича, його сина та Миколу Азарова офіційно оголосили в міжнародний розшук.
Тепер його фотографія висить на сайті Інтерполу. А ви звернули увагу на фото Януковича? Я ніколи не бачив його з таким виразом обличчя. Я бачив його придуркуватим, я бачив його милим, я бачив його сонним, знову придуркуватим. Я бачив, коли в нього болів палець, скривдженим, зверхнім, мокрим, безтурботним, підступним. Я навіть бачив фото, на якому видно, що він пробує, чи є у нього дірка в зубі. Надзвичайно чесним. Бачив, як він показує курячу дупку. Я бачив його Ющенком, я бачив його таким, яким би краще не бачив. Але я ніколи не бачив його стривоженим. Є лише одна версія, як з'явилося це фото. Януковича сфотографували спеціально для сайту Інтерпол. А можна вас фотографувати для сайту? Можна. А який у вас сайт? Інтерпол. Правда, поява Януковича на сайті Інтерполу ще не означає, що всі кинулися шукати і арештовувати Януковича. Червона картка від Інтерполу означає приблизно таке. Якщо ви хочете, то можете його затримувати, але якщо не хочете, то можете не затримувати, ми на вас ще не образимо. Тобто радість з приводу появи Януковича і інших чиновників на сайті Інтерполу трохи перебільшена. Хоча, принаймні, у Віктора Януковича з'явилася нормальна сторінка в інтернеті. Щоправда, коменти під профілем відключені, а його аккаунт в соціальній мережі Інтерпол поки що не надто заповнений. З додаткової інформації тільки знання мов українська і російська. У Азарова, якому також створили профіль у Інтерполі, ще менше інформації. У нього у графі мови тільки російська. Панове з Інтерполу, ви самі себе загнали у пастку. Це тепер що, якщо Азаров буде намагатися говорити українською, ви його не впізнаєте? Кто там?
Здравствуйте, это Интерпол. Нам нужен Николай Азаров. Это вы?
Його тут ніт.
У вас голос очень похож. Вы разговариваете по-русски?
Ніт, я вас абсолютно не розумію.
Тому я пропоную панам з Інтерполу дописати, що він розмовляє своєю власною мовою, азірівкою. Це допоможе його швидше ідентифікувати. А, і ще одна порада для оптимізації процесу пошуку. Будь ласка, зробіть можливість лайкати профілі тих, кого ви оголосили у розшук. Ви тоді побачите, кого шукають найбільше. Але не називайте це лайки, назвіть це градки. І знак вже готовий, щоб можна було градкнути Януковича чи Азарова. І до свічкої хроніки. У Д Н Р пройшло весілля Б М В і кукли.
Евгений, готовы ли вы быть преданным, любящим мужем, надеждой и опорой?
Да.
Да, громко, громко.
Да!
Готовы ли вы, Марина, всю жизнь быть нежной?
Це такі прізвиська молодят. Для тих, у кого досі є сумніви, то Б М В – це він.
Марина, беру тебя в жены и этим кольцом
И этим кольцом
Ого, а він на неї ще навіть подивити боїть.
ныне одеваем пальцы.
отныне и навсегда.
Беру тебя, Евгений, в мужья.
Этим кольцом.
Руку дай.
Ви чули її голос?
Руку дай.
Я б теж таку руку не одразу дав. Якщо зайти на її сторіночку ВКонтакті, то починаєш її боятися ще більше. Дивіться її фотографії.
Хочу пожелать вам индийской любви и нашего дагестанского долголетия.
Любите друг друга, чаще друг друга целуйте и никогда не ругайтесь.
В соответствии с законом Новороссии утверждается взаимное проявление воли супругов носить в браке общую фамилию Жабские.
Спасибо. Я серьезно, спасибо, Оксана. Держи букет.
Цей шлюб, схоже, став виконанням всіх заповітних мрій молодят. Їй за вірність перед Д Н Р обіцяли Б М В, а йому лялечку. Це ще раз доводить, що лідери Д Н Р тримають слово. Але я ніколи не повірю, що це просто шлюб. Якщо ще раз подивитися на саму куклу і передивитися оцей епізод старого фільму, то стає зрозуміло, де сховався бабай.
Цього тижня вийшов перший номер журналу «Шарлі Ебдо» після розстрілу його редакції. Три мільйони екземплярів розкупили за перші три години продажу. Це не означає, що всі, хто купив журнал, підтримують жорстку антирелігійну позицію видання. Просто для багатьох Шарлі Ебдо став символом права вільно висловлювати думку, яка може комусь і не подобати, навіть попри загрозу власному життю. І сьогодні я хочу познайомити вас з українським художником, робота якого так само мало не коштувала йому життя. Художника Сергія Захарова півтора місяці катували у в'язниці Д Н Р через ось ці роботи, які він розміщував на вулицях Донецька. А цю інсталяцію зі Стрілковим ДНРівці взагалі назвали зазіханням на святе, ніби він плюнув в ікону. Чи відчуває Сергій Захаров себе теж Шарлі? Після звільнення з полону він мешкає у Києві, і ми вирішили зустрітися з самим Сергієм Захаровим. Зараз всі багато говорять про Шарлі Ебдо, про ту історію Франції, і навіть є такі, як гасло «Я Шарлі».
Я Шарли, да.
Як ви до цього ставитесь? Чи ви так само себе з тим асоціюєте, чи ви Шарлі?
Мы все Шарли. Есть зло, есть добро. В этом случае, если я, допустим, Шарли, то я на стороне добра, потому что, с другой стороны, это абсолютно зло, которое убивает людей. И то, что мы видим и во Франции, то, что у нас происходит, но у нас происходит уже это каждый день.
Ви фактично так само сильно потерпали і потерпіли за своє мистецтво, за те, що ви робили, за те, що ви малювали. Ну, як, як подібне, там, бачу, чоловік, як ви називаєте то?
Да. Вездесущий, <laughs> ну, это проект, да.
Вездесущий? То ви фактично за, за подібне, за те, що ви малювали Стрілкова, за те, що ви малювали Моторолу його наречену, ви за це потерпіли.
Да, то есть аналогия, ну, тут прямая. То, что случилось во Франции, и то, что, допустим, было, ну, со мной, ну, фактически это на, на одной площадке стоит.
Як ті люди, які вас били, як вони сприйняли ваші роботи? Як вони, що вони про них казали?
Как прямое оскорбление, как э, святотатство какое-то. Работа со Стрелковым, ну, вот они меня спрашивали о том, верю ли я в Бога. Я отвечал, конечно, верю. И они говорят, ты бы плюнул в икону нашу? Говорю, нет, я в икону бы не плюнул. Ты плюнул в нашу икону, то есть ты плюнул в Стрелкова.
Що, що не, не вдалося намалювати?
Ну, следующим был Губарев.
Губарєв? А як ви його хотіли?
Да, образ Губарева. Ну, у него такое характерное лицо, то есть это наркоман, который вкалывал кровь убитых, скажем так.
Ага.
Эта работа как бы осталась <laughs> не, не Не начатой фактически.
Добре, ви могли б розповісти хоч, хоча б трохи, як вас затримали?
Мне, мне казалось, что пока военные действия идут, никто этим заниматься не будет. Но на самом деле э, следили, причем давно. Может, большую осторожность надо было mm-hmm. проявлять. Забрали, что сразу обыск, забрали машину, забрали компьютер, опять же, что подвалы. Подвалы, ну, это страшное место. Не дай бог, конечно, никому там очутиться. Применялись пытки безбожно, где держали пристегнутым к другому человеку наручниками, и там три инсценировки расстрела было. Ну, на, на первом же допросе там как бы первая была э, инсценировка. То есть, ну, когда тебе говорят, что, что с ним разговаривать, то есть все равно мы его расстреляем. Вводили в другой кабинет, придергивали автомат и приставляли к затылку. Ну, то есть события, конечно, не очень приятные.
А якщо би зараз перед вами опинивши Стрілков чи хтось з тих людей, які це робили з вами, що би ви їм сказали?
Даже не знаю, что бы я сказал. Скажем так, вот впервые я столкнулся с людьми, которые когда там допрашивают, пытают, избивают, то есть они видно, что не получают удовольствия от этого. А люди, которые стоят над ними, такие фигуры, как Стрелков или, ну, возьмем уже фигура Путина, нашего, то есть, ну, что он просыпается каждый день, о чем он думает?
Путін.
Я вот <laughs> не могу себе представить.
Ви змінили ваше ставлення до людей після того? В принципі, взагалі до людей. Ви кажете, що ви таких людей ніколи не виділи, не знали, не бачили.
Я увидел, что есть люди, которые способны убить, люди, которые после этого спокойно едят, спят и живут дальше. Для меня это было, ну, новинку такой опыт, скажем так. И это не один человек, не два человека, это огромное количество людей. И, может быть, ну, хорошо, что у меня нет таких тесных знакомых, соседей, близких или родственников, которые относятся к категории этих людей. Но наверняка у многих дончан есть такие близкие люди, которые вот уже за той чертой человеческой, которая ты видишь, что человек способен на многие подлости, которые до этого тебе казалось, ты мог видеть в какой-то криминальной хронике единичные факты как каких-нибудь там громких преступлений. Да?
Якщо б у вас була можливість звернутися до людей, які там живуть в Донецьку, то що би ви хотіли, щоб вони зрозуміли, почули, можливо?
Большая часть моих знакомых, с которыми я продолжаю общаться, они просто ждут, когда это закончится. Те люди, которые кричали фашисты, Путин веди войска, да, и сейчас Расхлебывают всю эту ситуацию уже на, на своей шкуре. Стоят в очереди за пайками и слушают, как летят снаряды возле их дома и молятся о том, чтобы не, не попало в их дом. Ну, если у них как бы глаза не, не открылись, уже, наверное, бесполезно к ним обращаться. То есть они укрепляются в какой-то уверенности, что та сторона, то есть Украина, это фашисты, которые пришли сейчас их убивать. Поэтому, ну, те, кто имеют разум, они понимают, они оценивают, они ждут, когда все это закончится.
І повертаючись до теми Шарлі. Ми підготували невеличкий тест спеціально для вас. Є кілька карикатур. Ми вам їх зараз покажемо. Ви спостерігайте за вашими емоціями, коли будете на них ще дивити. Якщо ці карикатури викликали у вас обурення, ви не Шарлі. Якщо не викликали обурення, ви Шарлі. А якщо це ви зараз ломитеся до нас у студію, то ви Ігор Мірошниченко. У Росії продовжують переконувати росіян, що у них все гаразд з економікою, до чого вже залучили і патріарха Кирила.
Те, кто выносит приговор рублю, тоже чаще всего исходят не из экономических, реально экономических факторов. Поэтому не нужно драматизировать драматическое изменение обменного курса.
Якщо карикатуристи з Шарлі Ебдо славили ще образу почуттів віруючих, то у Росії удосконалюються в образі здорового глузду.
Вот почему я глубоко убежден, что изменение обменного курса не может радикально повлиять на благополучие большинства российских граждан.
Ви бачили вираз обличчя Кисельова? Я навіть знаю, що він думав у цей момент.
Неужели и так врать можно?
Це відео можна назвати «Дмитро Кисельов прослухав майстер-клас патріарха Кирила із забивання баків». Але і це ще не все.
Ведь речь идет не о цене рубля, а речь идет об изменении обменного курса рубля. А это разные вещи.
Давайте все-таки спробуємо перекласти слова Кирила на зрозумілу мову за допомогою близьких йому аналогій.
Ведь речь идет не о цене рубля,
Адже йде ще не про розп'яття, а про жорстку фіксацію тіла на дерев'яній основі, а це ж різні речі.
а это разные вещи.
Після такого глибокого економічного аналізу ми бачимо, що в ТОВ ер пе це з'явилося своє макроекономічне святило.
І продовжуючи тему боротьби добра з кредиту з дебетом, у Херсоні явилося чудо.
Тільки в цьому році ця проблема, дякуючи Богу і губернатору, розрішилася.
Що ж це за проблема, що для її вирішення довелося залучати аж губернатора?
Історична подія у Херсонському драмтеатрі. Вже зовсім скоро тут будуть встановлюватися нові крісла. Поки ж триває демонтаж старих.
Крісла? І директор театру заради крісел згадав всує ім'я губернатора?
Дякуючи Богу і губернатору.
А це хіба не губернаторохульство?
Я горжусь Херсонским театром. Еще раз повторяю, это та изюминка, которой может гордиться каждый житель Херсона, Херсонщины.
Хоча ні, судячи з усього, сам губернатор не проти. Отже, тепер всі у Херсонській області мають знати, якщо вам потрібні крісла для театрів, звертайте ваші молитви до губернатора. Губернаторе наш, що єси в обладміністрації, крісла наші насушні дай нам днесь, якоже і твоє крісло тобі дісталося. Антракт. А знаєте, що мені нагадала оця вся історія з новими кріслами, театром, губернатором і подяков? Ось це старе відео.
Наш театр перетворився в великий будівничий майданчик, де наче у вулику закипіла робота.
Я коротко нагадаю ту історію. Кіровоградські театрали дякують Януковичу за ремонт обласного театру.
Тільки сльози потоками лилися з наших очей, і, мабуть, це було справжнє, реальне відчуття щастя. Низький вам уклін за це, пане президенте, що ви дали нам цю надію і зробили її реальною.
Тоді кіровоградські театрали встановили рекорд із підлабузництва. Хочеться сказати, що херсонським театралам ще треба попрацювати над технікою.
Буде губернатор вітати дітей, це його перша ялинка, губернаторська, як ми називаємо.
Як казав Станіславський, не віру. Вдосконалюйтеся, працюйте над собою.
Що ж, шановні театрали, святково прикрашений храм мистецтв чекає на вас.
І наостанок я хочу вам показати одне відео, яке нас мало б трохи мотивувати. Львівська аптекарка голіруч відбила напад озброєного злодія і не дала йому винести з каси гроші. Ось бачите, як виглядає жінка-кіборг. До наступного тижня. Дивіться нас на першому, щосуботи о двадцять першій сорок.